Усім привіт, мої любі! В мене тут невеличкі перестановочки на моїх стелажах, бо це постійний рух орхідей, хтось підростає, хтось з'являється новий, хтось покидає колекцію, або помирає, або продається, або міняється, або дарується, буває в житті всіляке. От, і плюс ще я завжди дивлюся, що потрібно орхам в першу чергу, намагаюся їм знайти найкраще місце, дивлюся потім, наскільки їм це місце підходить, якщо ні, то змінюю це місце. Ну і, звісно, ще дивлюся на те, щоб мені було зручно в тому місці <laughs> за тим доглядати. Це теж дуже важлива штука, бо інакше догляд, полив, якісь пересування стають якоюсь каторгою, а не чимось приємним. Тому так, плюс, коли в мене квітнуть, я трошки переставляю і розвертаю <laughs> їх до себе, щоб воно не у вікно все дивилося, всі ці квіти, коли розпустяться, а таки я могла ними гарненько полюбуватися. На жаль, немає я столику окремого для цвітінь, але я про нього дуже мрію. От, може, колись собі заведу. Що я попереставляла? Ну, як бачите, отут, де багато сонця, в мене стояло дві пурпурати. Я їх вирішила все-таки звідти прибрати, бо одна почала прям сильно підгорати. От. Ну і друга, в принципі, в тих самих умовах. І висота полички не дуже велика, тому вони вже почали впиратися листям, їм треба більше. От. Ну і два фактори, їм тут занадто, їх треба притіняти, а брасовольним гібридам прям класно <laughs> і брасоволкам, то навіщо мучити одних притінкою, а інших смажити, да, якщо можна поміняти їх місцями, тому сюди приїхали брасоволки і брасовольні гібридики. Так, так от. Ой, через дендри продратися. От, і залишилась тут Максимка, не знаю, подивлюся, може я її звідти переставлю, але наче там а, все їй класно. А пурпурати пішли сюди. Тут я теж трохи порухала, і тепер у мене тут от мої пурпурати. А, тут більш докладно я розповідаю, побачите на наступному тижні в котлейному серіалі. Не буду зупинятися. Тут теж відбувся рух, зміна і все інше, бо а, певні панянки потребують більше уваги від мене, частішого поливу, і тут мені буде а, найлегше до них дібратися, взяти їх, полити, поставити на місце або побризкати, тому вони а, тепер будуть стояти. Тут так трошки реорганізувалася, тут так теж трошки порухала. <laughs> Так, теж мені так зручніше, і в мене тут а, цей малий шомбовий гібрид, до речі, непогано росте. І з'явився, ще й новиночку покажу, <laughs> отака ундулата альба. Мала-мала, дуже мала, бо ундулатки вони величенькі достатньо, але я неймовірно задоволена.
Парадокс, чомусь не боюся я, як я вже казала, оцих от маленьких шомб, яким рости, бачите, <laughs> до як мінімум таких розмірів, а то і більше, бо як у мене он, оця от, бачите, величезна. Так, нові там теж пагони парочку наростила. Або до таких, але мені не страшно, не страшно чомусь було взяти ті ж самі каріантиси, так, з якими я взагалі не знайома. А от катлеї я не люблю брати в таких розмірах. В мене там купу в голові бабочок з цього приводу, <laughs> мабуть, поселилося через все те, що пишуть в інтернеті і чого я начиталася в свій час на початку хобі, і воно там прям так вкорінилося, не дуже люблю. Але все одно, як бачите, потроху, потроху ламаю для себе цей стереотип, щось беру, щось рощу. І дуже часто беру не найлегші варіанти, хоча б краще б брала б найлегші, тоді б, знаєте, як було б <laughs> більше класних результатів, було б не так страшно, швидше б все це розвіювалося, всі ці міфи. От. Тож, отака перестановочка, бо я вже відволіклася і пішла про інше <laughs> розповідати. Тепер в мене отут от поличка для смаження, <laughs> абсолютно точно, тому що шомби люблять смажитись, ці люблять смажитись, брасоволки, там в мене брасоволки, брасовольні гібриди всі смажаться. Отут в мене, в принципі, теж <laughs> такий трохи підсмажений під, підвіконня, поличка підсмажена. Так, але ну, тут от малеча з'явилася. Поки вони стоять тут, все-таки осінь, і не сильно вони тут будуть смажитись. І знову ж таки, як показав досвід, якщо оця і ота поличка прям дуже добре прогрівається, то оця вже не дуже тут не підгорає, і проекспериментувала на отій гібридній катлеї, яка, до речі, як не дивно, в моїх умовах виявилася в захваті від глини, тож вона в ній так і буде сидіти. Ну і чекає мене, звісно, реорганізація моїх оцих всіх товаришів, тому що мені треба перевісити частину сюди, так, щоб вони не висіли, бо вони висять тут, щоб отримувати максимально світло, і мені треба так от вздовж повісити а, лампу, щоб було світло на зиму, бо це насправді не дуже зручно, бо кожен раз, коли ти заходиш, ти думаєш, щоб це не врізатись, плюс я тут збила квітконос, якщо пам'ятаєте, <laughs> дуже сумно. От, ругала себе, досі ругаю, тому треба перевісити, щоб було більш безпечно. Плюс я дуже хочу їх а, вже пересадити, бо, як бачите, тут вже зламала горщик, бо вони вилазять, і ця гарно розростається, і ця, та і оці зверху а, вже гарно теж набираються, треба їх потрошку перекидати. Я буду їх перевалювати, я не буду дірбанити там коріння, нічого цього робити, просто перекину і досиплю субстрату, планую в корзинки все-таки От, побачите, коли зроблю. І сюди а, я перевісила теж пару своїх, коли почалися відключення, тому що а, от чохли, наприклад, є чохол, це, здається, скінері. Да, це скінері висить. Я дуже хотіла побачити все-таки цвітіння, а гарний дуже пагін наростила, гарно вкорінилася. І я боялася, що з цими відключеннями просто, коли мене нема вдома, коли їм нема змоги, наприклад, перемкнути, щоб тут було світло для них. І всяке в житті буває, щоб вона точно отримала потрібне їй світло, тому вона тут. Але привіт, похмурі дні! <laughs> Тепер я переживаю, що їй не вистачить світла, і під лампами було б краще. От, сюди ж перевісила в надії а, свій неймовірний гібрид Фульвенсіс, я його обожнюю. А вона проквітла з цього пагону, який у мене виріс, і наростила ще один, але я вже в нього, він от там, о, в віконце дивиться, заглянула, він без чохла, тому я думаю, що вона не проквітне, але хай там повисить. Ну і, здається, це Гватемаленсіс висить. Так, це первинний гібрид. Ах, не скажу кого. Аурантіакис Рім. Боже, я його так хотіла, він мені так подобається. Я весь час забуваю, хто на кого, але це дуже гарний гібрид двох гуарантів, вже катлеї. Ну, подивимось, подивимось, чи проквітне, бо там наче щось, щось там відбувається в новому пагоні. Ну і, звісно, знову ж таки, буде холодати, вікно буде закриватися, і трошки тут теж попереселяються деякі орхи. Я хочу дендробіуми перевісити отак от вздовж вікна, придумаю, як це зробити на зиму, де прохолодніше, бо їм це потрібно, щоб їх не перегрівати. Подумаю про це. От. А на сьогодні все. Розказала, показала. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока.